Коли ти бачиш противника, у тебе все вимикається, у тебе включаються інстинкти. Я зараз тут і роблю, що мушу. Навіть не міг подумати, що я буду тримати зброю в руках.
Чому саме розвідка?
Розвідка, я вибрав цей шлях, бо коли тільки прийшов до війська, перше, кого я побачив, це розвідників. Вони були такі дуже масивні хлопці, добре озброєні, добре підготовлені. Я зразу захотів служити в розвідці. Тож, коли запропонували піти, я зразу погодився. Казали, що буде дуже велике фізичне навантаження. Також розвідник має добре мислити, добре бігати, стріляти.
Які функції виконує розвідник у бригаді оперативного призначення?
Сам по собі розвідник, він виконує функції багато. Він може і бути спостерігачем, і виконувати роботу з Б П Л А. Також він може пройти пішки багато кілометрів, також це СПшки. Ну, якщо, як то кажуть, розвідник – це універсальний солдат. Він сьогодні він літає на Б П Л А, завтра він йде марш на двадцять кілометрів, там, післязавтра він мінує дороги.
Як виглядає типовий день розвідника?
День розвідника, якщо це не на бойових, зранку до вечора постійні заняття. Це стрільби, тренування, пробіжки, фізпідготовка. Якщо це на бойових, приходиш з задачі, тобі є день-два відпочинку і також постійно стрільби, тренування. Тобі мають поставити одну задачу, ти йдеш, тобі кажуть вже іншу. Тобто ти маєш адаптуватися до задачі. Ти, тобі сказали, треба йти на сутки, але може все змінитися, і ти можеш там залишитися на неділю, на сім днів, на вісім днів. Тобто ти маєш до всього бути готовий. Розвідник – це не тільки він десь ходить, щось слухає, він може сидіти разом з піхотою, так же само зачищати, робити все, що і робить і піхота, і інші підрозділи. Так і проходять будні розвідника.
Як виглядає підготовка до бойового виходу?
Це насамперед це залежить від задачі. Якщо це більш звичайна задача, то підготовка там триває день. Там, якщо це більш складна задача, то може тривати і три, чотири дні, і п'ять днів. Ознайомлення з місцевістю, погода, всі фактори, які можуть повпливати на поставлену задачу, на її виконання насамперед. Кожен готується по-своєму. Ми збираємось, насамперед, нам ставлять бойову задачу, і ми починаємо її планувати, як будемо виконувати. Ну, хтось як настраивається, хтось музику слухає, хтось спить перед завданням. Я, я постійно сплю, я набираю сил перед задачею, люблю поспати.
Що розвідник бере з собою на вихід?
Насамперед треба розуміти, якщо ти йдеш на бойовий вихід, ти збираєш рюкзак згідно задачі. На кожну задачу збирається рюкзак окремо. Тобто сьогодні це одна задача, де ти можеш піти з невеликим рюкзаком, завтра інша, де можеш піти взагалі без рюкзака. Є такі задачі, коли ти заступаєш на позиції на три, на чотири, на п'ять діб. На даний момент я зібрав рюкзак, який ходить хлопці на позиції на три, на чотири, на п'ять діб. Саме необхідне на цей період. У мене в рюкзаку насамперед це запас їжі невеликий, Ну, тут протеїнові батончики. Мені вистачає на троє суток е, стабільно. Також допоміжні магазини, Б К, прибор нічного бачення для спостереження вночі. Також Б К, допоміжна аптечка. Ну, я її ношу завжди з собою, як резервну. Також невеликий запас води на перший час. Також вологі серветки, маскувальний халат спеціальний. Так він виглядає. Також, без чого неможливо, це павербанки, як і зарядять рації, дощовик, якщо пойде дощ, накинути. А також тепла кофта, якщо буде холодно. Це перші речі необхідності, які я беру з собою на позицію на троє або більше діб.
Чи використовує розвідка сучасні технології?
Із новітніх технологій, насамперед, що ми використовуємо, це, напевно, дрони, більш за все. Дрони, тепловізійні прицели, які дозволяють бачити на багато метрів, лазерні цілевказники, там, прибори нічного бачення.
Чи є різниця у завданнях з огляду на різні напрямки?
Я виконував задачі з двадцять другого року, можна сказати, по всій території України. Деякі направлення не було, а так був всюди. Я хочу сказати, що на даному етапі, де ми зараз знаходимося, це найтяжкіший участок виконання бойових задач. Бо на Харківському направленні у нас були інші задачі, бо місцевість відрізняється теж, теж трішки. Міняється направлення бригади, так же само доводиться перестраюватись під місцевість. Це був сосновий ліс в одному направленні, там городські бої, тобто доводиться адаптуватися. У противника побільшало дуже багато дронів, і це впливає на виконання бойових задач дуже-дуже. Є у нас рішення, і ми поставлені задачі виконуємо.
Що найскладніше у вашій роботі?
Ох, найскладніше, напевно, це коли ти втрачаєш побратимів. Це саме складне, до чого ти не можеш підготуватися ні, ніяк морально, ніяк фізично. Не як розвідника, я думаю, але як і піхоти, як і всіх.
Три навички хорошого розвідника.
На мою думку, хороший розвідник – це, по-перше, розвідник з інтелектом, який може думати і приймати правильне рішення. Також у нього має бути гарна фізична форма, і він має добре стріляти. На мою думку, три критерії, інше можна натренувати.
Як навчитися керувати своїм страхом?
Щодо страху, то немає людей, які не бояться. Всі бояться, але є у кожного свій страх, і треба його опановувати. Кожен це робить по-своєму. В нашій групі всі справляються з цим. Як його опанувати? Це правильна мотивація, правильний настрой. Щодо противника, то есть, коли ти бачиш противника, у тебе все вимикається, у тебе включаються інстинкти, твоє тренування, м'язова пам'ять, і ти просто працюєш. Перед тобою тільки враг, все.
Чи відчуваєте на собі профдеформацію?
В цивільному житті, то я буває за собою замічаю, як я там ходжу, там, гуляю в лісі, там, я вже дивлюсь під ноги, щось шукаю, щось е, вислухаю, щось е, питаюся щось почути. Це такі з основних привичок, які в мене залишилися.
Який стереотип про розвідників найбільш дратує?
Ну, насамперед, як на мою думку, як мене, що якщо ти кажеш, там, або ти дізнаєшся, що ти розвідник, то вони думають, що ти повинен йти десь на тисячу кілометрів, щось там підривати, щось мінувати, десь там бути за тисячу кілометрів від фронту, у тилу противника. Ну, зараз як два, вже війна дуже змінилася, і ці фактори дуже вже застарілі. Тому ми, як то кажуть, адаптуємося під цю війну.
Чи є у вас ритуали перед виходом?
Ритуали, як таких особих немає, але є у нас там хлопець, який завжди любить ставити громку музику позитивну і ну, якось нас так налаштовує. Міні, міні-ритуал, можна так сказати. Наша група стала такою невеликою сім'єю. Ми, як то кажуть, друг друга всі переживаємо, як і має бути, невелика родина.